дев'ятого квітня місто Житомир. Резолюція мітингу протесту. двадцять першого березня депутати обласної ради на засіданні сесії обласної ради не проголосували за відміну свого рішення від сьомого червня дві тисячі дванадцятого року номер шістсот дев'ять про розробку титанових кар'єрів в трьох чергових районах області, що величезні масиви унікальної поліської природи в смертельні обійми екологічної катастрофи. На превеликий жаль, таке ставлення до рідної землі сьогодні стало загальноукраїнською практикою. Не створивши умови для розвитку бізнесу, довівши до зубожіння власний народ, зруйнувавши залишки промислового потенціалу держави, група осіб незаконно узурпувала владу в Україні, вирішила відібрати в українського народу останній безцінний на сьогодні ресурс – її землю та природні копалини. В умовах безконтрольності останні не надто переживають за аборигенів, в лапках, що проживають на територіях видобутку, а земля ця належить територіальним громадам. В порушення Конституції України, Земельного кодексу, Цивільного кодексу її громад було вкрадено. дев'ятого квітня під час сесії обласної ради громада сіл Чайківка, Борщів, інших сіл області, мешканці міста Житомир, представники громадськості України вирішили оголосити депутатам, найманим працівникам своє рішення. Ми не дамо відібрати свою землю, не дамо знищити те, що належить нам, нашим дітям, нашим нащадкам. Нагадуємо вам, земля є у власності територіальних громад, сіл, селищ, міст. Це сто сорок друга стаття Конституції України. Суб'єктом права власності на землі комунальної власності є територіальні громади, які реалізують це право безпосередньо або через створення ними органів місцевого самоврядування. Стаття вісімдесята Земельного кодексу, стаття сто сорок третя Конституції України. Згідно зі статтею сто сімнадцять Земельного кодексу, передача земельних ділянок з комунальної власності у державну здійснюється за рішенням відповідних органів виконавчої влади чи органів місцевого самоврядування. А такої передачі створеними територіальними громадами органам місцевого самоврядування, тим більше легітимними органами виконавчої влади, ніколи не було. Тому розпоряджатися чужою власністю депутати обласної ради не мають жодного морального права і будь-якого іншого права. Сьогодні вчергове ми дали змогу відмінити злочинне рішення. Проте наш крок назустріч, подивимося, чи буде сьогодні проігноровано. Згідно зі статтею триста шістдесят п'ять Кримінального кодексу України «Перевищення влади або службових повноважень», статтею двісті тридцять дев'ять Кримінального кодексу України «Забруднення або псування земель», статтею двісті тридцять шість Кримінального кодексу України порушення правил екологічної безпеки, статтею двісті тридцять сім Кримінального кодексу невжиття заходів щодо ліквідації наслідків екологічного забруднення, статтею двісті сорок Кримінального кодексу України порушення правил охорони або використання надр, статтею двісті сорок два Кримінального кодексу України порушення правил охорони вод, ми змушені як законослухняні громадяни подати заяву про кримінальне правопорушення проти кожної посадової особи, причетної в якийсь спосіб до злочинного рішення номер шістсот дев'ять. Ми закликаємо громадян України, жителів сіл Полісся, що проживають в зоні видобутку титанових руд чи в зоні планованого видобутку, до створення територіальних громад. Вже в трьох селах області територіальні громади створено. Саме територіальним громадам належить конституційне право місцевого самоврядування, тобто право самостійно вирішувати питання місцевого значення в межах Конституції і законів України. Майбутнє Полісся – це спільна справа територіальних громад області, які є власником поліської землі. Україна є республікою, а слово «республіка» перекладається як «спільна справа». Ми закликаємо територіальні громади міст та сіл України до спільної справи, спільного захисту перлини України Полісся.